Всім привіт! З вами знову Parf~Ira. Я вишиваю вже понад п'ятнадцять років і постійно практикую нові ідеї у вишивці. Тож вирішила в даному відео показати вам п'ять дійсно найкращих закріпок на початку та в кінці рядка. Тут будуть способи як для вишивки картин, подушок, так і для рушників, серветок та вишиванок, де має бути не лише гарно вишитий візерунок, а й дотримана ідеальна зворотня сторона. Як закріплювати нитку на початку вишивки? Цим питанням задаються багато вишивальниць-початківців. Вишивка не терпить вузлів, також не допускаються протяжки за виворотом. А коли багато одиничних хрестиків? Так, доводиться обрізати нитку та кріпити її в іншій клітинці. Якщо ви тільки починаєте вишивати і хочете навчитись гарно закріплювати нитку, беріть пяльця з канвою, голку з ниткою та повторюйте. Тож почнемо з найпростішого. Перші два способи підходять для картин та подушок, так як на звороті будуть певні протяжки. Першим способом є петелька по діагоналі. Підходить при вишиванні лише парною кількістю ниточок – дві, чотири або шість ниток муліне. Складаємо нитки навпіл та протягуємо в голку так, щоб з однієї сторони утворилася петелька. Більшість вишивають вертикальними стібками на зворотній стороні. Тож вводимо голку в нижній лівий куток і виводимо з верхнього правого. Проходимо голкою в петельку та, підтягуючи нитку, проходимо назад у верхній правий куток. І ось нитка вже закріплена та маємо перший напівхрестик. Далі виводимо в нижній правий і продовжуємо вишивати напівхрестики. Вишивши потрібну кількість в рядку напівхрестиків, повертаємося в зворотньому напрямку, закриваючи їх і тим самим створюючи потрібні нам косі хрестики. Першим способом закріпки при закінченні хочу показати вам під стібками на зворотній стороні. Тобто, закінчивши вишивати певний колір, перевертаємо вишивку і проходимо голкою під три-чотири вертикальні стібки на вивороті та, натягуючи нитку, відрізаємо при самій вишивці. Якщо ж у вас у вишивці використовується непарна кількість ниточок або у вас залишився коротенький відріз нитки після закінчення попереднього рядка і немає сенсу його скласти навпіл для отримання петельки, то вам ідеально підійде другий спосіб – мікрозакріпка.
В даному способі потрібно звернути увагу на існуючі на канві горизонтальні та вертикальні переплетіння. Ось такі. Основне правило, що мікрозакріпка робиться по напрямку переплетіння. Дивіться уважно. Якщо нам потрібно почати з нижнього лівого кутка, ми входимо голкою у верхній правий і виводимо голку по центру з боку напрямку переплетіння, так, щоб пройти в першу нитку канви. Ось так. Далі вводимо голку в кінці переплетіння даної клітинки, так, щоб залишилася ще одна ниточка канви. І виводимо голку в нижньому лівому кутку. Тепер ми повинні потихеньку, аби не висмикнути випадково нитку з канви, підтягнути нитку так, щоб майже не залишився хвостик, і вводимо голку в верхній правий кут, тим самим перекриваючи залишок ниточки. І тепер ми можемо сміливо вишивати хрестики. Не переживайте, нитка надійно закріплена. По закінченню вишивання кольору пропоную використовувати другий спосіб закріпки, аналогічний, як і при початковій. Виводимо голку у місці, де ще не вишиті хрестики, в найближчій клітинці і робимо одну-дві мікрозакріпки. Якщо дві, то обов'язково одну горизонтальну, а іншу вертикальну. Якщо трішки видно хвостик, то можна протягнути туди голку з ниткою, і той хвостик приховається на звороті. А зараз покажу способи закріпок, які цілком підходять для ідеального вивороту. Дехто мене пробував запевнити, що закріпка петелькою псує зворотню сторону вишивки, а я зараз вам доведу, що це зовсім не так. Якщо ж вам просто необхідна ідеальна зворотня сторона вишивки, то пропоную скористатися третім способом, який, до речі, теж з петелькою, але цього разу без перетяжок на звороті. Якщо маємо починати хрестики з нижнього лівого кутка і вишиваємо при цьому з вертикальними стібками на вивороті, то вводимо голку у верхній лівий куток та виходимо з нижнього лівого.
Проходимо голкою в петельку і входимо в верхній правий куток. В даному варіанті на звороті буде просто вертикальний стібок. І ось нитка вже закріплена. Далі вводимо в нижній правий і продовжуємо вишивати напівхрестики, а в подальшому косі хрестики. Третім способом закріпки при закінченні хочу показати попід хрестики на лицьовій стороні. Вводимо голку збоку впродовж рядка хрестиків даного кольору і проходимо попід два-чотири хрестики на лицьовій стороні. Після натягуємо нитку і відрізаємо при самій вишивці. Подібним способом можна користуватися і для вишивки з горизонтальними стібками на зворотній стороні. Якщо ж маємо вишивати з горизонтальними стібками на вивороті, то вводимо голку у верхній лівий куток та виходимо з верхнього правого. Проходимо голкою в петельку і входимо в нижній лівий куток. В даному варіанті на звороті буде просто горизонтальний стібок. Далі виводимо в нижній правий і проводимо в верхній лівий. Та виводимо потім верхній правий наступної клітинки. Продовжуємо вишивати косі хрестики. Повторюємо закріпку попід хрестиком на лицьовій стороні. Ще одним з варіантів закріпки петелькою з дотриманням ідеального вивороту, подібний до третього способу, є ось такий. Якщо маємо починати хрестики з нижнього лівого кутка та стібки на звороті мають бути вертикальні, то вводимо голку у верхній лівий куток та виходимо біля нижнього лівого, так, щоб зацепити одну ниточку перетяжки канви. Проходимо голкою в петельку і входимо назад у верхній лівий куток. В даному варіанті на звороті буде майже рівний вертикальний стібок, який у вишивці буде непомітним.
Вишивши косі хрестики, можемо скористатися наступною закріпкою – мікростібок на лицьовій стороні під хрестиком. Виводимо голочку з боку і вводимо під хрестик в центр, після чого виводимо в нижньому правому кутку і, натягуючи нитку, відрізаємо при самій вишивці. За потреби маленький хвостик можемо приховати, як я вже показувала, в третьому способі. Якщо ж згідно цього способу потрібно вишивати з горизонтальними стібками на зворотній стороні та маємо вишивати зліва вправо, ми вводимо голку у верхній лівий куток та виходимо біля верхнього правого, так, щоб зацепити одну ниточку перетяжки канви. Проходимо голкою в петельку і виходимо назад у верхній лівий куток. В даному варіанті на звороті буде майже рівний горизонтальний стібок. Виводимо голку у верхньому правому кутку і входимо у нижній лівий, роблячи напівхрестик. Потім виходимо з нижнього правого і входимо у верхній лівий, закривши хрестик. Далі ми маємо вийти у верхньому правому наступної клітинки і повторити дії. Вишивши косі хрестики, можемо скористатися наступною закріпкою – обшив зворотніх стібків. Перевертаємо вишивку і акуратно проходимо декілька разів під горизонтальними стібками вивороту по спіралі в тому рядку, з якого вийшла голка.
Дане закінчення дуже добре виглядає на зворотній стороні. Якщо ж у вас у вишивці використовується непарна кількість ниточок, а ви прагнете досягти ідеальної зворотньої сторони, то вам підійде п'ятий спосіб – мікрозакріпка центральна.
Якщо ми маємо розпочати вишивку з нижнього лівого кутка, то ми маємо пройти під верхнє переплетіння канви даної клітинки і потім ще раз пройти так само голкою. Якщо залишився маленький хвостик, то відрізаємо його ножницями при самій вишивці. Далі вводимо голку в верхній лівий кут і виводимо в нижньому лівому. Тепер можемо вишивати хрестики. По закінченню використовуємо п'ятий спосіб закріпки, але в даному випадку у нас лише один рядок, тому ми будемо проходити під одним найближчим вертикальним стібком декілька разів.
Тепер кожен може обрати види закріпок, які будуть зручні саме йому. Вишивайте з задоволенням та рівних вам хрестиків. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись, щоб не пропустити наступні мої відео. До нових зустрічей! З вами була Parf~Ira.